Після смерті матері вона, будучи ще маленькою дівчинкою, разом зі своїм другом дитинства переїхала в інше місто, де вони почали навчатися разом. Після завершення школи він отримує стипендію та можливість вступити до престижного університету, куди й переїжджає, залишаючи її на довгий час. Проте, навіть на відстані, вони постійно переписуються, підтримують зв'язок і стають ще ближчими. Одного дня, після завершення навчання, вона повертається додому. Під час розмови з'ясовується, що ще до смерті матері, коли та була хвора, батько взяв велику суму грошей у борг для її лікування. Тепер борг став критичним, і щоб врятувати сім'ю, їй пропонують вийти заміж за сина того самого кредитора. Інакше її батька можуть посадити до в'язниці. Це рішення перевертає всі її плани та ставить під загрозу її майбутнє, освіту і кар'єрні мрії. Але це може бути єдиним способом врятувати родину.